Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку, Божою мілістю ми знов з вами можемо прославити Бога, подякувати йому за нічку і попросити благословення на сьогоднішній день. Сьогодні у нас п'ятниця, 4 квітня. І ми будемо молитися з вами, ще Анатолій по Сонечко у нас зійшло, гарно дуже. Має бути гарна погодка. Всіх вітаю. Спасім, Господі, всіх за ваші лайки, подобайки, за підтримку. Будемо молитися. Читати молитву утренню. Господі, благослови. Доброго раночку. Спасі, Господі. Я так розумію, мене чути гарно, значить, можемо розпочинати нашу молитву. <клес> <клес> Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помінум'я грішного. Господі Ісусі Христе, Сині Божій. Молитв ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешлю души истины, везде и вся, исполняй сокровища благих и жизни подателю, приди и все лися в ней, чистинные от всякие скверны и спаси, блажа, душа наша, святый Божий, святый крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і вовіки веки Амінь. Присвятий Троїце, помилуй нас, Господи, очисти лихі наша, Владико, прості, беззаконня наша, святий посіті і ісцілення мощі наша, імені Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и ныне, и присно, і во веки веков. Аминь. Отче наши же исы, на небеси, да святиться ім'я имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, ко на і на землі, хлеб наш насушный даж нам вниз. И остави нам долги нашей кожи, мы оставляем должником нашим і не веди на своей но избави нас от лукавого. Восставшая от сна препада, им тебе блаже, и английской песни приемте сильнее, свят, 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 святый Боже, Богородице, и помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ододрай снова звезд мысси, Господи, умы просить Ти сердце и сне, Мою отверзи, Воежи Пете, Святая Троица, свят, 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 святыйся, Боже, Богородице, и помилуй нас. І нині і присної вовеки вековомінь. Внезапно суддя приїти, кого ж до діяння обнажаться, на страхом війн полоноші. Свят, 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 если Боже Богородице, Богородиці помилуй нас, Господі помілуй, Господі помилий, Господі поміли, Господі помілий, Господі помилий, Господі помілий, Господі помілий, Господі поміли, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі помилуй. От сна восстав, благодарю Ти Святая Троїца, яко многі раді ради благості благости дало терпения, не і Влассий Сина і и ніже Неже Богу, Белмеси собі законьми моїми. На чоловіку любство лиси обычного внічая не лежащего Ти Месси, Бое же утренний войти, славесловить ржаву Твою, і нині пресети, мої очи мысли на Я, отверзі мої уста, слові Словесям Твоїм, розуміти заповіді Твоя. И творите волю твою, и Пьете в исповедании сердешнем, и воспевайте все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и і во веке Амінь. Предите і поклонимся цареве нашему Богу, предите і поклонимся и Приподем Христу, цареве нашему Богу, предите і поклонимся и преподнем самому Христу, цареве Богу нашему. Помилуй мя Боже, повелице, милости Твои, по множеству шедро Твоих очисти, беззакония мои, наипачего моїм беззакония Моего гріха, Моичи мя, яко беззакония мої, Ас знаю, и грех мой предо мной есть вино, Тибе, единомосиших и лукаво, и пред Тобою яко да оправдившися во славе всех Твоих победи, в даст и те, все по беззакониях зачат есть в мире всех людям, мать моя. Все мои истины возлюбились и безвестные тайные премудрости Твоей явил миссии ухропившими и сопами, очищишися, мышими, и паче с Него белюся. Слуху моему дайся, радость и веселье возрадуется, кости смиренные, отврати лице Тве, грех моих, и вся беззаконие Мое чистие, сердце чисто созиждение, Божие, и Дух прав, в утробе моей, отвержи меня от лица Твоего и Духа твоего свята, не отыми от меня. Воздаш мира Спасіння Твоєго и Духом, владишним твердім'я, на очі беззакони, і потім Твоїм и чисті і Тибеться, избавить Трої, Боже, Боже, Спасіння мого, возрадується язик моє правди Твоєї, Господи, сні мої твердіші, і уста моя возістять хвалу Твою. Яко аж ще б і жертви дал би хобов, все свяжені благоволіше, жертва Бога дух сокрушен, серце сокрушено і смиренно. Бог невничи житу, блажи Господи, благоволением Твим Сиона, и да Сузи, Тусы, сцены Иерусалимские, тогда благоволиши жертву правды <coughs> в і и все сожигаемые, тогда возлежат на алтарь Твоих лицей, Вірою воєдиного Бога Отца, вседержителя Творца неба і земли, и земли, видимым же всем и невидимым и воєдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и Жидоса рожденого прежде всех век. Света, от света, Бога истинно, Бога истина, рождена, несотворена. І насущного Отцу им же вся быша нас ради человека, нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося Духа Святой Марии, Девы Человеческой, распятого же, за Непрепонтистом Пилате, и страдавшего, и воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего Тисную Отца, и паки и грядушего со славой, и судить живым и мертвым, его не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего. Іже до от Отца Ісходящого, і з Отцем і Сином Споклоняй Мої могла маглаголовшого Пророки, єдиної Святої Соборної і, і, і Апостольської і Церковь, исповедую Едину Хрищення, Воставлення ріхов, чаю, воскресення мертвих і життя будущого віка. Амінь. Боже, м'я грешного, яку ніколи коли же сотворив благою пред тобою, но мя от Лукавого, і да будет во мне воля Твоя, да не осуждено, отверзу, уста, Мое недостойная, і восхвалю ім'я твоє святое, Отца, і Сина, і Святого Духа, Нині, і прісно, і во веки векове, Амінь. От сна восстав полуношною пісні, приношу ті спасі. И препадай, и не дашь мисно Ти во греховней смерти, но щедрим распнися волію, и лежащими влияностью скорее воставе, и спаси мне предстояние и молитве, и по сне наш не день безгрешен, Христе Божии, спаси м'я. к Тебе, владыко, человеку любчи, сна, востав, прибегаю, и на дела твоя подвязаюся милосердием твоим и молюсь, Тебе помози мне на всякое время. Во всякой вещи, избавь меня от мирских мирские языки вещи, дьявольского поспешения, и спаси меня и в виде в Царство Твое вечное, Ты Бойси, Мой Сотворитель, и всякому благопромысленник и Податель, о Тебе же все упования, мои Тебе славу воссылаю ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, мною многие Твои благости, великими шедротами Твоими далися им не рабу Твоему, мимо шедшее время, без напасти, приті, от всякого зла противна, Ты сам, Владико, всяческих творчеств, подобии, истинным Твоим светом, и просвіщеним сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков, Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы всякой плоти, Вышни, живые, насмиренные презирай, сердца жиют робой, испытуя сокровенные человеков Яве предведы, безначальный пресносушный свете, у Него же не есть применение или приложение, осенения. сам бессмертный Царю, прими моление наше, что в настоящее время на множество твой шедро, дерзающих, скверный Тебе, у стен Творим, и остави нам при прелишении наше же делом, ислом и, и мыслью, Ведением или неведением, совершенные нами, и от всякие скверной плоти и духа, и даруем нам бодрином сердцем, и трезвое мысли, и все настоящее житие наш прийти, ожидающим пришествия, светлого и явленного дне единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, гонь же со славу и судья всех приятных дать по делам Его, да не Паче, обленившись на бодрствующий воздвижен, в дело, не обрядшемся в радості Божественный черток, і и освоиние, дежи празднуючих глас, пристани, незреченные слади зрящих твоєго лица доброта неизреченная, ти Бо істинний світ, истинный свет, просвящай, свящай, всяческая, і тя, появляется Твоя во тя веков, Вишній Ты благословим милості творящого, прісно з нами, велика призна с нами, Великая жизнь, <кхм> <славная> жизнь, <ужасная. кхм> и же и Неследованная, ужасна, же и ужасная. Ніще слав, подавши нам сон в покоєння ми, и і трудов, трудовно трудної плоті, благодарім Тя, як вони погодились на нас законьми нашими, но чоловіку любствилися і и обично нічайні не жащини воздействия. Воєжі, слава державу Твою. Тем же молим безмірною Твою благость, пресвети наши мысли о часа, и ум нашу тяжкую основную вистави, отверзи наши уста и исполни Твоего хваления, якуда возможным непоколебрем о і исповедься Тебе во всех и от всех, славим Богу, Безначальному Отцу, с единородным Твоим Сыном и Всесвятым и Благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспівай, благодать Твою молю молютя, умой, о і вступати правоми настави потім Христових від Ведети к песні укрепи уныні, сон, гоняющий, связанный пленницями рехопадений, мольбами Твоими, розріши, Богоневестов, нощими и в дні сохраняй, борущих враг, избавляющий мяше, знадателя Бога Рочая, умершли на местми, оживи, я же святні вечерні рочи, душу мою, сліпши и о, Дівна і владишня палата дом духа Божества на мені сотворі, врача рочої, врачу й душі мої, многолітні страсті. волнуйся життєйською бур'ю, кості зім'я покаяння на праві, і збави Огня вічної, що і черв'яже зла, і тартара, дам'яні і віші бісом радування, і многим ріхом повійника, Ново Сотвори мне обещав, что нечувственное пренепорочное сорешение, странно муки всякі, покажи мне всех лады молі. моли, небесные милочи, те веселье со всеми святыми Сподобия, Пресвятая Деву, глас глаз непотребного раба Твоєго. струю давай мне слезам причистої душі моє скверно очищающие, стена не пристану. от серця приношу і непрестанную сердце, владичице, молебную службу мою прийми, Богу благотробному принеси я, Ангел, мерзка умее превыша слитье сотвори, святоносная, сень небесная, духовной благодати мне направи, руси, воздействие и снег, похвалению, скверни, нескверная, сенепорочная, душа м'я м'япа хвости, избави Христа, прилежно умоляющий, и Можей честь и поклонение подобает нині и присной во веки веков, Аминь. Много милостиве и все милостиве, Боже, мой Господи Иисусе Христе, Многие ради любви шели оплатили Сияку, де спасеши всіх, и Паки, і спасі, спасія по благодаті Молютя, А ще Бог, Діл спасіші мене, сі благодаті дарно Долпаче, їм мною щедро, так в милості, віри пом'яреколисі, О Христе мой, жив будет, і не узріть смерті вовеки, а ще Бовера, я живут, спасає то Чайни Сивери, спасі, як Бог мої святы, Создатель. Вера же вместо дел да именится мне, Боже мой, невзышиший дело, не оправдающих меня, но та вера моя додовлеет вместо всех, Тадоот да вещает, Тадо да оправдит меня, да та покажет мне причастника славы Твоей вечной, да не убо похитит меня, сатана, и похвалится, Слове Я же оторну тебя, от Твои руки и оградены, и хушу, спаси меня, или не хушу, Христи, Спасе мой, предвари, скоро, скоро погиб Бог. Ты, боиси, Бог мой, чревая матери моя, сподоби мне, Господи, на нього бить тя, тебя, яко же і надати иногда і сами грех, и пак, и и тебе безденности тошно, яко же по работах, прежде на наипаче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, во все дні живота моєго, нині і присно і во віки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй, окаянный моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного, не же отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону, обладать темной и насильством смертного сего телесе. укрепи бедствуйшую, худую мою руку, и настави меня на путь спасения, ей святый Ангеле Божий, хранитель и покровителю, окаянной моей души и тела, вся мне прости. І ліке митя скольбі хо дні живота моего, і аж та соріші ночсію, норсі, покрім'я в настоящий день, м'я всякого скушення противного, да ні в кої я прагневой Бога, і моліся за м'якого Господа, да отвердіть м'я в страсі своєм і достойно, покажет м'я раба, своєї благості. Амінь. Пресвятая, владице моє Богородице, святими Твоїми всесильними мольбами. От ні, от мені, смиренного і окаянного раба твоего, уныние озобвение, ни разуми, ни родение, все скверне і лукаве, і хульне по от окаянного моєго серця, і от помраченного ума моєго, і погаси пламінь страстей моїх». Яко у Ніш єсть Ми окаянин, и избайме от Nowhich Ludowych воспоминаний і предприятий, и от всех действий свободи ми, як благословенный си, от всіх родов и славиться, причесноє ім'я Твоє Веки веково. Амінь. Молить Бога о нас, всі святи угодники Божі, яко ми усердно к вам прибегаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородиця, діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благослови на Ти в женах, и плод чрева Твоєго, як Спаса родилась і душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє побєди православним християнам на супротивне дарує і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси Господі, і помілий Отця моєго духовного, родітей моїх, сородніков, начальников, наставников, благодітелей. Поминаємо о здраві своїх рідних і близьких. І всіх сродников, і всіх друзей, і всіх, просивших у них помолітись, і всіх нині нами тут поминаємо, і всіх воїнов на полі брані, і всіх православних християн. Упокой Господи, душі особих, раб Твоїх, поминаймо за упокой своїх рідних і близьких. Імена. И всех усопших сродников, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех воїнів на полі брані убиенных, и всіх православних християн, и простим все сорішення, вольне і и і и дари им Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вишне, окроги Бога Небесного Дворица, речит Господи, и заступник Мої сей, прибежище мое, Бог мой, и уповай на Него, яко то избави, Тя от все тіло, чи от славися метешна плешма Свои Мосиніття, и под Його надеющийся, оружием обитя истины Його, не убоившися от страха ношного, водні, от средлетящий, во дні от вещи, от неприходящие, от сряще и беса полуденного, от страни, твоя тысяча. І тьма тебе, к тебе же не приблизится, обаче Мотвое смотрищее и воздаяние грешников узріши. Яко Ты, Господи, оповання моє Вишне положили, все прибежище Твое, не при тебе зло и рано, не приближиться Ти Твоему, яко Ангелом Своим заповедя тебе, сохранить я во всех путях Твоих. На руках возьму Тя да ніколи преткнейшего камень Него на Аспида и Василіска наступивший поперешь льва і змія. Як на м'я і збавлю, і покрию, покрив, як опозна ім'я Моє, возоветком Ней услышу Его, скорбі з моєго. І прославлю його, долготої дні, дні, исполню його, і явлю Ему спасіння моє. Читаємо молитву Єфрема Сіріна. Після кожного прошення, земний поклон, буде три порошення, три земних поклони. Тоді читаємо, б'ємо 12 поясних поклончиків і знову вся молитва читається Єфрема Сірного і земний поклон. Господі, владико, живота Моєго, Дух празності, униніні любоначалія і празнословія празнослов'яні дашмі. Дуже целомудрие, смиренномудрие, терпение и любви, дари мне работу Твоему. Ей, Господи, царю, дарим ми зрети мое пререшение и не осуждайте брата моего, яко благословенности во веки веков. Аминь. очисти Очистимя грешного, очисти м'я грешного. Божий, Боже очисти очистим грешного, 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 Боже очисти очисти Боже, очистим грешного. Боже, очисти очистим грішного і помили м'я. Господи, владико живота моего, до праздності, о нині любоча, и празднослов'я не даш мі. Дуже целомудряя, смиренномудряя, терпіння терпенья и любви, даруй мне работу Твоему, и Господи царю даруй из речі моє пригрішення, и не осуждати брата моего, яко по сі во веки веков. Аминь. Достойная Есякого истину блажитетя Богородицу, Пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашей, Очестнейшую, и Херовим, и славнейшую, без сравнения Серафим, без иссления Бога, слава Рочую, сущую Богородицу, Те величаем. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и нині, и присно, и во веке векового Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, благослови, молитва ради, причистой Твоєї матері, силою чесного и животворящего Христа, архистратига Божого, Михаила всех прочих, бесплодных небесних сил, святого Апостола Андрея Превозванного, святих славних и всех вальных апостолів, святого апостольного великого князя Владимира, великих Княгині Ольги, святого Великомученика і церітля Пантелеймона, Георгія Побідоносця, святої Великомучениці Варвари, Священномученика Кіпріана, Мучениці Іостіні, преподобних і богоносних Отець наших, Міфодія Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія і Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергія і Нікона Радонівських, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського. Святих і праведник, Бог Отець і Ани, священномученика Василія Василья Пресвітрян Кірського, мученіці Дросіди, дочки царя Траяна, преподобної Соакія Долмацького, священномученика Василія, Єпископа Прилуцького, преподобної Софії і Київської, їх же і пам'ять нині совершає і всіх святих Твоїх. Господи і Ісусі Христі, Сині Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Спаси, Господі, братії і сестри, за молитву. Божою милостю ми з вами прославили Бога, подякували йому за нічку і попросили благословення на сьогоднішній день. Ще раз, сьогодні у нас п'ятниця, п'ятого тижня великого поста. Всім поможи Боже, Божого благословення, покрови Царці Небесної і ангела-хранителя. Сьогодні вечором будемо живі, здорові о 17-й годині, в 5-й годині вечора буде дуже гарна служба. Називається Похвала Божої Матері, буде починатися в 5-й годині. Вона починається відразу з утренньої, шести Псалмії. І буде, хто не знає, хто знає, 4 рази будуть владики, священники, виходити на храм, читати Акафіс Божої Матері, він цей, радується нівесна, ні і буде ділитися на чотири, по 3. І кожен раз буде в Збраної воєводі співатися, як виходять, і в Збраної воєводі, як заходять. Дуже гарна служба. Так що до вечора буде Богу угодно, о 17-й годині з Успенського сопору, Почаївської лаври, буде трансляція. Всім гарного дня, Богом благословеного. Спаси Господі всіх за вашу підтримку, за ваші молитви, за ваші лайки подобайки. Нагадую, трансляція йде на двох каналах: YouTube, Чтєць Анатолій Почаю, Тікток, Голос православної молитви. Поможи всім, Боже. Ще раз всіх спасі, Христос. З Богом п'ємося ту водичку, є просворочка, імо просворочку. сворочку, освіщаємося і трудимося. Все до вечора. z Bogiem